Добрий день! З нами головний тренер команди Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вітаємо з перемогою. Що стало ключовим фактором сьогоднішньої перемоги і як ви оцінюєте гру команди в цілому?
Ну, в цілому ми закінчили цей рік, да, цей промежуточний етап чемпіонату на першому місці, тому я задоволений. Що касається сьогоднішнього матчу, ну, він такий був не зовсім легкий, да, тому що, ну, мабуть, гравці вже були зі своїми сім'ями, да, хтось там вже за столом сидів, да, поэтому було потрібно трошки їх сколихнути. Ну, гравці почули, да, забили дуже красиві голи, здобули три очки. Тому я задоволений, ми всі задоволені, дякую всім.
Що саме в стратегічному плані спрацювало найкраще сьогодні? І які моменти гри ви вважаєте вирішальними?
Вирішальними, ну, перш за все, це то, що ми дисципліновано грали сьогодні. Да, у нас не було безглуздих вилучень. Ну, так, забили красиві голи, да, там десь зіграли, скажімо так, на помилках суперника.
Як ви плануєте підготувати команду до наступних матчів, щоб продовжити серію перемог?
Ну, плануємо, да, зараз хлопці поїдуть по своїм домам, да, відпочинуть, зустрінуть Новий рік, а потім будемо готуватися.
Добрий день, з нами тренер команди "Дніпро" Костянтин Буценко. Незважаючи на результат, сьогоднішній матч був дуже напруженим. Що ви могли б виділити як позитивні моменти у грі вашої команди і де є необхідність покращень?
Ну, перш за все, я хочу привітати з наступаючим Новим роком усіх вболівальників ХК "Дніпро", усіх вболівальників і усіх хлопців, усіх, хто працює в хокеї, усіх, хто зв'язаний з хокеєм. Привітати з наступаючим Новим роком. Перш за все, це перемоги, міцного здоров'я і нам наснаги усього. Велика шана і подяка воїнам ЗСУ. І це перш за все. А що касається гри, що стосується гри, гра дійсно була дуже напружена, дуже швидкісна. І поки ще ми не можемо показати, скажімо, результат на 100%, тому що є певні проблеми з составом, де хлопці, у нас є проблема з захисниками, які боліють, ну, які заболіли. І тому це дійсно На результат впливає.
Що, на вашу думку, стало основною причиною поразки? Чи були моменти, коли команда мала шанс повернутись в гру, але не скористалась ним?
Шанс дійсно був, коли ми закинули другу шайбу у другому періоді, але також швидко ми пропустили. І якщо б рахунок був 2-3, то дійсно це б впливало б на гру. І, ну, як сталося, так сталося. І будемо робити висновки, будемо працювати для того, щоб з кожною грою додавати і вже після нового року показувати результат.
Що ви плануєте змінити у підготовці до наступних матчів?
Зараз насамперед ми хочемо відпочити від цих шалених ігр і підготуватися. І хотілося б, щоб хлопці одужали і повернулися до составу, і ми змогли б зіграти усім составом. І я відчуваю, що ми можемо намного краще грати і досягати результату, який ставить перед нами керівництво клубу.
Дякую.